Вітаю всіх на своєму каналі. Я сьогодні завітала в магазин Аврора. Давайте разом з вами подивимось новинки, посуд, солодощі, декор для дому. Приємного всім перегляду!
Тарілочка скляна фігурна, фрукти по сто дев'ять гривень. Є така полуничка, лимончик. І ось такий, що це таке? Не знаю, напевно, персик по сто дев'ять гривень. За новинка для квітів прямокутна рельєфна. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Пляшка для оцту скляна з пластиковою ручкою, теж новинка сто двадцять дев'ять. Ось такий розпилювач сто тридцять дев'ять для олії. Келих для пива скляний з декором. Тут різні написи. п'ятсот мілілітрів в тубусі, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ємність для напоїв скляна з трубочкою, літні фрукти, дуже подобається, п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка ємність для напоїв з трубочкою, трубочка теж скляна, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, йде в таких коробках, ціна вісімдесят вісім гривень. Така новинка ваза для квітів скляна, фігурна, рельєфна. Дуже гарна, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ой, дуже важка, як кришталь. Набір для напоїв, глечик плюс чотири стакана. Вони, напевно, тут всередині такі стакани. І такий набір коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Є в двох варіантах: чорний і, ну, такий, знаєте, коричневий, сірий колір. Соковитискач ручний з ємностю. Тут шістсот мілілітрів, два кольори в асортименті, дев'яносто дев'ять гривень. І за цією ж ціною соковитискач такий червоний з ручкою, об'єм шістсот шістдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять. Ємність для меду скляна з ложкою, кактуси. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, об'єм триста мілілітрів. Ось такі пляшки для соусу пластикові у двох кольорах по сорок дев'ять гривень. Підставка для кухонного приладдя п'ятнадцять на чотирнадцять сантиметрів шістдесят дев'ять. Ось така гарна цукорниця, гладка з кришкою. Мені дуже подобається. Ціна вісімдесят вісім гривень. Салатники скляні По сто дев'ятнадцять гривень. І ось такий побільший розмір сто сорок дев'ять. З золотим обідком, дуже стильні. шістдесят шість гривень. Бульйонниця з вушками по шістдесят дев'ять гривень. Такі чашки гарні, п'ятсот мілілітрів об'єм, по сто дев'ять гривень. Я там десь бачила ще тарілочки в тому ж дизайні. Ці тарілочки обідня коштує сто двадцять дев'ять гривень. Маленький салатник сімдесят сім гривень, діаметр шістнадцять сантиметрів. Або ось така супова тарілочка за сто двадцять дев'ять гривень, діаметр двадцять один сантиметр. Контейнер харчовий, силікон плюс пластик, герметичний, у двох кольорах, такі ніжні, рожевий, фіолетовий, по вісімдесят вісім гривень. Така новинка, контейнер. А для чого це він? Для харчових продуктів Bihome. один літр шістсот п'ятдесят мілілітрів. Це, напевно, для сушки. Можна зелень викладати, різні овочі. І щоб там стикало все. У двох кольорах по сто тридцять дев'ять гривень. Така ємність для сипучих продуктів. Незвична. сто вісімдесят дев'ять гривень, торгова марка Альпіна. Тут навіть стакан мірний є. Дуже зручно. Ланчбокс з ложкою у трьох кольорах по вісімдесят вісім гривень. Ось така ємність для харчових продуктів сто тридцять дев'ять гривень. І такі варіанти тут ложка-виделка один літр сто мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Бачили таку гарну поличку для ванної кімнати. Тут скло і нержавіюча сталь, золотий колір, дуже гарна ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Етажерка трьохярусна, двадцять сім з половиною на сімнадцять з половиною і висота тридцять вісім з половиною сантиметрів. Білий колір, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Це, напевно, для ванної кімнати, щоб складати побутову хімію, рушники. Новинка, гарна подушка, декоративна, плетена, квадратна. Дуже м'якенька. Кольори різні, сірий, ось такий гарний зелений, світло-сірий, білий, всі по двісті дев'яносто дев'ять гривень.
По сто дев'ятнадцять гривень ось такі варіанти, теж непогані, у двох кольорах. Привезли дуже багато декору для дому, рослинна штучна у горшику. Всі варіанти по сто сорок дев'ять гривень. Ось така гарна лаванда мені подобається. Ось такі квіти. Навіть не знаю, що це таке. Новинка: підсвічник скляний, фігурний, подвійний. Дуже гарна якість, сто двадцять дев'ять гривень. Або ось такий варіант на одну свічку, на ніжці, прозорий, сто двадцять дев'ять гривень. Я покажу вам новинки різних смаколиків. Вже бачу дуже багато. По тридцять чотири гривні крекер, сендвіч, грона з начинкою. Тут і полунична, і ванільна, лимонна, вишнева, навіть какао начинка. Дуже багато. сто дев'яносто п'ять грамів за тридцять чотири гривні. Цукерки вафельні. двадцять шість грамів за тридцять дев'ять гривень. Ну, щось це дорого. Вафельні цукерки за тридцять дев'ять гривень двадцять шість грамів. Але теж новинка. Ось такі трикутники кукурудзяні, чилі лайм за одинадцять гривень. По дев'ять гривень печиво листкове грона, подушечки сорок один грам з різними смаками по дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень грильяж, соняшниковий, палички, хомка у коробці триста шістдесят грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Є інша форма кружечки чотириста грамів, тут п'ятдесят п'ять гривень. Ціна однакова, але тут триста шістдесят грамів палички, а оці кружечки по п'ятдесят п'ять гривень теж, але тут чотириста грамів. Вигідніше. Ось таке маршмеллоу капібара сімдесят грамів за сорок чотири гривні. Східні солодощі, лукум по тридцять дев'ять гривень, тут двісті грамів. Дуже смачний, я вже куштувала, мені подобається. По тридцять чотири гривні ось такий варіант, класичний. Є класичний і ще був трояндою. Ось така новинка халва з полуницею за сім гривень. І за дев'ять гривень ваніль. Але тут сімдесят грамів, а тут п'ятдесят. І з карамелью ще є варіант теж по сім гривень.
Набір чая три штуки, сто п'ятдесят пакетиків. І чашка керамічна з логотипом червона. І ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво, скільки ж коштує чай три слона по п'ятдесят пакетиків. Можна подивитися, вигідно це чи ні. Ось показано, який чай буде в наборі. Чорний сто пакетиків і двадцять п'ять з бергамотом, і двадцять п'ять звичайний чорний. Ось така новинка. Чашка з таким блюдцем невеликим, ложка золота. І сама така гарна чашка з рибками. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Йде в подарунковій коробці. Ось такій. Тут є чотири варіанти кришечок і кольорів чашки. І ціна ще немає, тільки виставили. З вами подивимось разом. сто шістдесят дев'ять гривень. Фарфорова з кришкою котик.